У великому лісі жив маленький зайчик Топик. Він був дуже лінивим і не любив працювати. Восени, коли всі звірі готувалися до зими, Топик тільки лежав під кущем і грівся на сонечку. "Топику, ходімо збирати ягоди", – кликала білочка. "Навіщо? Зима ще не скоро", – позіхнув зайчик і знову згорнувся клубочком. Так було і тоді, коли їжачок запасався грибами і коли бобри зміцнювали свої хатки. Топик тільки сміявся з їхньої метушні. Але ось одного ранку він прокинувся і здригнувся. Навколо було холодно. Весь ліс вкрився білим снігом, а його схованка була порожньою. "Ой, що ж мені робити?" – запанікував зайчик. Він пішов до білочки. "Мія, у тебе є трохи горішків для мене?" "Вибач, Топику, але я збирала їх для себе", – відповіла білочка. Тоді він побіг до їжачка. "Колику, допоможи мені знайти їжу. Якщо ти не готувався восени, треба вчитися добувати їжу взимку", – відповів їжачок і повів зайчика в ліс. Вони разом розгрібали сніг у пошуках жолудів, шукали залишені ягоди, знаходили під корою їстівні лишайники. Спочатку Топик бурчав, що це складно, але коли сам знайшов смачну гілочку, дуже зрадів. "Ого, виявляється, я теж можу." Ведмідь Бурмило показав, як утеплювати нірку мохом і листям, а білочка навчила, як ховати їжу у схованках. Топик зрозумів, що без підготовки зима може бути дуже складною. Наступного року він уже не лежав під кущем, а збирав їжу разом із друзями. "Ти зовсім змінився", – здивувалася білочка. "Так, працювати разом навіть весело", – усміхнувся Топик. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію, та став лайк.